Різдво – чудове свято, яке завжди чекають з нетерпінням. Це прекрасна нагода, аби зібратися великою родиною за святковим столом. Саме так робила сім'я Ортега, бо це була їхня щорічна традиція. Але у 2008 році їхнє свято закінчилося справжнім жахіттям. 80-річний Джозеф і 70-річна Аліса влаштовували різдвяну вечірку у своєму будинку в Ковені, штат Каліфорнія. На заході були присутні 25 осіб, п'ятеро їхніх вже дорослих дітей зі своїми чоловіками та дружинами та ціла юрба онуків. О 23:30 хтось постукав у двері. Коли маленька Катріна відчинила їх, на порозі побачила Санту з пакунками позаду нього. Дівчинка так зраділа, а чоловік у костюмі Санта Клауса дістав пістолет та вистрілив Катріні в обличчя. За 3 роки до цих подій мати-одиначка Сільвія Ортега зустріла Брюса Пардо. Вона побачила у ньому гідного чоловіка та, можливо, навіть батька для своїх дітей. Між ними зав'язалися романтичні стосунки, і вже у січні 2006 року пара побралась. Та згодом Сильвія зрозуміла, що її сприйняття Брюса відрізнялося від того, ким він був насправді. Брюс Пардо 1963 року народження все життя прожив у Каліфорнії. Він якийсь час обіймав посаду інженера-програміста у лабораторії реактивного руху в Ла Каньяда Флинтрідж, штат Каліфорнія. Був висококваліфікованим спеціалістом і дуже добре заробляв. Згодом Брюс отримав підвищення та почав працювати інженером-електриком у ITT Electronics Systems, що мав контракт зі Збройними силами США. На цій посаді доходи Брюса виросли ще більше. Він заробляв близько 122 тисяч на рік. Завдяки цьому чоловік придбав собі будинок у елітному районі в Сан-Фернандо. Коли вони з Сильвією познайомилися, їй сподобалось, що той був такий активний, красномовний, мав гарне почуття гумору, волонтерив у церкві, та й ззовні Брюс їй дуже подобався. Логічно припустити, що гарний дохід чоловіка теж не міг не приваблювати матір 3 дітей. Брюс був ласкавим та уважним. Біологічний батько дітей Сильвії ніяк не допомагав, а Брюс, схоже, був готовий до певних зобов'язань. Він швидко порозумівся з дітьми, і хоча, наскільки знала Сильвія, Брюс завжди був холостяком та не мав своїх, здавалося, у нього вже був якийсь досвід.
Сильвія працювала секретаркою у розпліднику квітів і мала невелику зарплатню, особливо якщо порівнювати з тою, яку отримував Брюс. За роки самотності вона змогла заощадити 30 тисяч доларів. Ці гроші вона збирала на будинок. Але оскільки тепер вони одружились, то проблема з житлом мала вирішитися сама по собі. Після весілля подружжя придбало ще кращий будинок, ніж той, у якому до цього проживав Брюс. У гаражі чоловіка стояли Хаммер та Каділак Ескалейд, а на озері Хавасу він тримав власний човен. Але сподівання на краще життя у жінки з дітьми не здійснились. Сильвія почала все частіше телефонувати подрузі та жалітись на те, що її чоловік став замкнутим і байдужим, майже одразу після того, як вони побрались. Він відмовлявся відкривати спільні банківські рахунки і наполягав на тому, щоб вони зберігали свої гроші окремо. Він не захотів допомагати з будь-якими витратами на її дітей, наполягаючи, що вона має піклуватися про них сама, бо народити їх був її власний вибір. У перший же рік шлюбу від романтики не залишилося й сліду. Вони стали прохолодні одне до одного, а всі суперечки були зав'язані на грошах та байдужості Брюса до нової родини. Зрештою, він сказав, щоб Сильвія внесла власні гроші на їх спільний рахунок, але витрачати їх вона не мала права. Коли вона питала, на що ж підуть ці гроші, відповідей не отримувала. Вони обидва сплачували іпотеку, всі витрати на комунальні послуги та їжу. Після чого у жінки не залишалося майже нічого, і вона неначе жебракувала у домі повному розкоші, в той час, як Брюс не відмовляв собі у забаганках. Сильвія все частіше думала, що вона йому потрібна лише для фізичних потреб і треба розлучатись. А останньою краплею стало те, що жінка виявила податкові документи, у яких говорилось, що її новий чоловік має сина від попередніх стосунків. Брюс ніколи не розповідав їй про нього. Коли Сильвія підняла цю тему, Брюс все заперечив. Тому жінка подзвонила його матері, з якою мала добрі взаємини. І старенька розповіла просто жахливу історію. Приблизно 5 років тому Олена Лукано, яка була тоді жінкою Брюса, залишила з ним їхнього спільного синочка Меттью. Йому було 13 місяців. Брюс повинен був приглядати за сином, поки Олена ходила по магазинах. Проте натомість він дивився телевізор, а Меттью залишився без нагляду в дворі, біля басейну. Чоловік не помітив, як той впав у воду, і вже деякий час плавав обличчям донизу. Коли Олена повернулась додому, Брюс тримав на руках хлопчика і ридав.
Щоб врятувати сина, викликали гелікоптер, який швидко доставив Меттью до лікарні. Там тривали довгі години реанімації. Лікарі боролися за його життя, а Брюс залишався поруч протягом цього часу. Малий вижив. Та через декілька тижнів медики сповістили, що через суттєвий брак кисню у хлопчика тепер серйозне пошкодження мозку. Він залишиться паралізованим і потребуватиме постійного догляду до кінця свого життя. Дізнавшись про це, Брюс одразу розірвав стосунки з Оленою і наче забув, що у нього є син. Однак тепер батькам потрібно було сплатити майже 350 тисяч доларів за лікування. Брюс відмовився допомагати сплачувати рахунки, тому Олена була змушена подати до суду, щоб отримати гроші, на які був застрахований його будинок. Після того, як позов було врегульовано, Брюс обірвав усі контакти як з Оленою, так і з їхнім сином. Він ніколи не платив ні копійки аліментів, але продовжував незаконно оголошувати, що Меттью перебуває на його утриманні, аби ухилятися від податків. Крім того, він використовував медичні документи свого сина з інвалідністю, аби отримувати пільги від держави. Це було настільки огидно, що Сильвія в той же момент прийняла рішення йти від такої бездушної людини. До того ж Брюс виявився ще й шахраєм. В той же день вона почала говорити про розрив та перейшла спати в окрему кімнату. Брюс був розлючений, однак жінка вже все вирішила. Сильвія хотіла домовитись з Брюсом та запитала, чи може вона з дітьми залишитися жити в цьому домі ще пару місяців до кінця навчального року, аби її дочка могла закінчити навчання у дитячому садочку. Він погодився. Однак, поки Сильвія з дітьми були на дні народження родича, Брюс викинув усі їхні речі на під'їзну доріжку та змінив замки. Вони буквально залишились на вулиці. Довелось переїздити до батьків Сильвії. Через тиждень, а саме у березні 2008 року, жінка найняла адвоката з питань розлучень і запустила цей процес. Вона вимагала аліменти від чоловіка у розмірі 3100 доларів, а також покрити всі витрати на адвоката. Вже у червні Брюса зобов'язали платити колишній дружині аліменти, сума яких складала 1785 доларів на місяць. Здавалося, для такого багатія це цілком посильна задача. Але насправді колишній чоловік був не в змозі впоратися навіть з такою оплатою. Виявилось, що для того, аби заробляти більше, Брюс Пардо вже деякий час виставляв фальшиві рахунки клієнтам за години роботи, яку не виконував. Але в результаті його впіймали на шахрайстві, звільнили та відмовили у виплаті допомоги через безробіття.
Сильвія хотіла забрати свою частину зі спільного рахунку, з якого Пардо не дозволяв їй брати гроші. Та коли жінка прийшла до банку, виявила, що там майже нічого не лишилось. На цьому етапі суд вирішив призупинити виплати аліментів через відсутність доходу Пардо. До того ж, він все ще мав 31 тисячу доларів боргу по кредитній картці та був зобов'язаний виплачувати за іпотекою 2700 доларів щомісячно. Розлучення розчавило Брюса. Він став одержимим метою помститись колишній дружині і почав вигадувати способи, як краще це зробити. Пардо вирішив, що не просто забере її життя, він знищить всіх, кого вона любила. Наявність боргів не завадили Брюсу придбати напівавтоматичний пістолет Зіг Зауер у серпні. А у вересні він зустрів сусідку на ім'я Джері, яка випадково була власницею Jerry's Costumes. Брюс попрохав її пошити костюм Санти величезного розміру з додатковим простором для комфорту, оскільки стандартний костюм був занадто малим для того, аби ховати там зброю. Брюс пояснив, що це для дитячої вечірки, вніс заставу $200 та пообіцяв заплатити решту 100 в листопаді, коли забиратиме костюм. Планом Брюса було придбати декілька пістолетів, але за законом Каліфорнії треба чекати місяць з останньої покупки, аби зробити ще одну. Тому кожного місяця, починаючи з серпня, він купляв черговий Зіг Зауер. У жовтні Брюс вирушив до Айови, до свого друга Стіва Ірвіна на день народження. Брюс жалівся тому на все, що сталося, розповідав, який він осоромлений тим, що його особисте життя було повністю розкрите в суді, де всі могли бачити його проблеми, фінансове становище і звільнення. А ще його дуже зачепило, що вони з матір'ю майже не розмовляли, а в суді вона обрала сидіти поруч з сім'єю Сильвії, не надаючи підтримки власному синові. У штаті Айова Брюс придбав 16 пістолетних магазинів, кожен з яких містив 18 патронів. Це більше, ніж дозволено законом у Каліфорнії. В листопаді Брюс повернувся до Jerry's Costumes, заплатив за своє святкове вбрання і навіть залишив кравчині $20 на чай. 13 числа він придбав вже п'ятий пістолет, а також компресор DeWalt, 15-метровий шланг і бак з бензином. За тиждень до Різдва було завершено ненависне розлучення. Брюс зміг зберегти будинок, а Сильвії він мав заплатити лише 10 тисяч доларів. Крім цього, жінці дозволили залишити свою діамантову обручку та сімейного собаку. Пардо вважав несправедливим рішення, що він має платити стільки грошей колишній дружині. Він стверджував, що Сильвія, яка жила з батьками, не повинна платити за оренду, і в неї вже були батьківські гроші, які вона начебто витрачала на предмети розкоші, такі як нова машина, поїздки в казино Вегасу, вишукані ресторани та інші подібні непотрібні витрати. Але рішення було вже прийняте.
Згодом світу стане відома ще одна історія з минулого Брюса. У 89-му році він заручився з колегою. Пара планувала грандіозне весілля та дорогий медовий місяць на Таїті. В той час Брюс ще не заробляв багато і жив з матір'ю. Тож його наречена взяла фінансування на себе. Вона вклала свої заощадження, щоб оплатити прийом і медовий місяць. Однак у день їхнього весілля Брюс так і не з'явився, залишивши наречену у розпачі. Лише пізніше вона дізнається, що він зняв всі гроші з їхнього спільного банківського рахунку та використав їх на поїздку до Палм-Спрінгс, Флорида. Знаючи Брюса, можна сказати, що їй ще пощастило, бо втратила тільки гроші. Легко відбулась. Джозеф і Аліса Ортега обожнювали Різдво. Це була їхня улюблена пора року, щоб проводити час зі своїми двома старшими синами Джеймсом і Чарльзом і їхніми доньками Летицією, Алісією та Сильвією. Того різдвяного вечора родина весело проводила час, грали в покер, ласували смаколиками біля каміну та спілкувалися у затишній атмосфері. А онуки грали у відеоігри та проводили час біля басейну на задньому дворі. Тим часом у їхньому районі сусіди побачили чоловіка в костюмі Санти, який виліз із синього Додж Калібр. Так званий Санта тягнув на колесах велику подарункову упаковку, махав перехожим і бажав їм щасливого Різдва. Вечірка в домі Ортега була в самому розпалі, коли в двері постукали. Їх відчинила восьмирічна племінниця Сильвії. Схвильована дівчинка, побачивши Санту, була дуже щаслива. А Брюс без жодних вагань вистрілив, влучивши їй в обличчя. Він зайшов до оселі та без розбору стріляв у переляканих гостей, тримаючи пістолети в обох руках. Двоє чоловіків впали на підлогу, отримавши поранення. Одна жінка змогла вистрибнути з вікна, зламавши при цьому щиколотку. Старенькі та троє їхніх доньок, в тому числі Сильвія, пірнули під обідній стіл, щоб сховатись. Але це було марно. Всі вони загинули, окрім Летиції, матері дівчинки, що відкривала двері. На диво, її донька з раною в обличчі теж вижила та самотужки вибралась з будинку. Вона встигла в останній момент повернути голову, тому куля влучила їй у щелепу. Летиція вибігла з дому, коли Брюс був ще всередині. Вона разом з донькою дісталася будинку сусідів, звідки подзвонила в поліцію і несамовито кликала на допомогу. Більшості молодих людей вдалося врятуватись, оскільки на момент атаки вони були на задньому подвір'ї, в тому числі і діти Сильвії. Вони втекли неушкоджені, а тих, хто лишився всередині, хапали дорослі та виносили на вулицю. Більшість з них осиротіли тієї ночі. Один з синів Джозефа та Аліси на ім'я Чарльз впізнав Брюса та кричав, як міг, що це він, і теж отримав поранення, несумісне з життям.
Брюс тим часом розгорнув пакунок, що був загорнутий в подарунковий папір, який приніс з собою. Це був саморобний вогнемет, що містив 18 галонів бензину. Він почав розпилювати пальне по будинку, щоб спалити його по дорозі до виходу. Проте Брюс не розрахував, що всередині вже горіло багаття у двох камінах. Це спричинило вибух, від якого постраждав сам Брюс. Сусіди почали масово телефонувати в 911 з повідомленнями про стрілянину та полум'я в будинку родини Ортега. Коли пожежники прибули, будинок горів так сильно, що полум'я підіймалося на 15 метрів у повітря. Гасіння пожежі тривало 2 години. Коли вогонь нарешті згас, слідчі одразу помітили кілька сильно обгорілих тіл біля фасаду будинку. Продовжуючи пошуки, вони виявили загалом 9 тіл в руїнах колись щасливого сімейного гніздечка. Ідентифікувати загиблих можна було лише за стоматологічними картами. Це була Сильвія, її батьки, її брати і сестра, дві невістки та неповнолітній племінник, який був заблокований на другому поверсі і не зміг вибратися, коли дім запалав. Члени родини, що вижили, змогли розповісти поліції про страшні події і що відповідальний саме Брюс Пардо. Але сам злочинець втік, кинувши на подвір'ї пару фальшивих окулярів і шапку Санти. Через 3 години, приблизно за 40 миль у Сільмарі, Бред Пардо, брат злочинця, подзвонив у місцеву поліцію. Він повернувся додому із різдвяної вечірки і побачив свого брата Брюса на дивані посеред червоної калюжі. В його голові виднілась діра, а поруч з ним лежав пістолет. Рана була вихідна, тому стало зрозуміло, що Брюс зробив це через рот. При ньому було 17 тисяч доларів, які, вочевидь, він планував використати для своєї втечі. Частину грошей було напхано в пояс чоловіка, а інша прив'язана до ніг. Він отримав опіки третього ступеня, а костюм Санти частково розплавився і прилип до його шкіри. Біля будинку Бреда був припаркований синій Додж Калібр, який, згідно документів, був орендований Брюсом. В машині поліція знайшла фрагменти обгорілих залишків костюма Санти та тисячі патронів. Проте неприємні знахідки на цьому не закінчились. Авто виявилось заміноване. Використовуючи роботизований пристрій, поліції вдалося безпечно підірвати вибухівку, встановлену всередині автомобіля. Схоже, чоловік давно практикував створення подібних пристроїв власноруч, оскільки в його будинку поліція знайшла всі докази цього. А вже згодом до поліцейського відділку надійшов дзвінок від адвоката Сильвії Скотта Норда. Він хотів повідомити про підозрілий автомобіль, припаркований в кінці його під'їзної дороги. Срібляста «Тойота» також була орендована Брюсом Пардо. Поліція була впевнена, що в цій машині злочинець також залишив вибуховий сюрприз.
Та, на щастя, копи помилились. У Тойоті вони знайшли запаси їжі, води та всього необхідного для подорожі. Знайдена карта Мексики свідчила про те, що чоловік збирався втекти саме туди. Вочевидь, планом Пардо було кинути замінований блакитний додж біля будинку адвоката, забрати його життя, пересісти у Тойоту з припасами та вирушити туди, де б його ніхто не знайшов. У нього був заброньований рейс до Канади, і слідчі впевнені, що квиток мав заплутати їх та змусити шукати злочинця саме там. Однак, отримавши сильні опіки, Брюс зрозумів, що йому кінець. І замість того, аби здатись владі, він вкоротив собі віку. Подальше розслідування виявило, що Брюс також мав намір перервати життя власної матері через те, що та стала на бік Сильвії під час розлучення. Жінка була запрошена на святкування в дім Ортега, але через погане самопочуття не змогла прийти на вечірку. Минув час, і Катріна, яка отримала поранення в обличчя, виросла та стала активісткою боротьби зі зброєю. У 2018 році вона допомогла організувати шкільний марш на знак солідарності з учнями Мерджорі Стоунмен Дуглас, які також стали жертвами стрілянини. У день Святого Валентина Ніколас Круз зайшов до учбового закладу, тримаючи гвинтівку АР-15. Натиснув на пожежну сигналізацію, дочекався, коли всі почнуть виходити з класних кімнат, та відкрив вогонь. Брюс Пардо не мав кримінальної історії, однак він скоїв те, чого ніхто від нього не очікував. Вдома він накопичив значну кількість вогнепальної зброї та боєприпасів за декілька місяців. Постраждала Катріна Юзеф-Польська вважає, що якби було більш ретельні обмеження щодо закупівлі зброї та боєприпасів, або краще закони стосовно отримання права на зброю, тих подій, що сталися з нею та родиною, можна було б уникнути. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Окрема подяка всім спонсорам та спонсоркам каналу. Завдяки вашій підтримці відео виходять щотижня.